Згадайте, як приємно після важкого дня впасти на диван. М'яка тканина обіймає, тіло нарешті розслабляється, у повітрі ледь помітний запах прального порошку, який нагадує про чистоту. Ви гортаєте стрічку, поруч стоїть чашка чаю, а під подушками завжди знайдеться забута дрібничка – монета, сережка чи навіть пульт, який загадково зникав ще минулого тижня. Це місце як домашній портал у спокій, територія лінії, розмов і серіалів. Та є деталь, про яку ніхто не говорить. Диван – це єдина річ у домі, яка пам'ятає все. Ваші вечори, розлиту каву, вчорашній перекус і навіть те, як ви хворіли й тиждень майже не вставали з нього. У його тканину вбирається не тільки пил і запахи, а й, здається, шматочки нашого життя. Ми навіть не задумуємося, скільки всього ховається під тим, що здається звичайною оббивкою. Бо поки ви сидите, відпочиваєте, смієтеся, диван працює тихо, непомітно. І якщо б хтось міг заглянути всередину, можливо, він би вже не ліг на нього вдруге. Підписуйся на Речі-Вбивці, і я покажу, що приховується навіть у тому, на чому ти сидиш прямо зараз. Ми звикли думати, що диван – це просто меблі. М'яка тканина, пара подушок, ідеальне місце, щоб зависнути після роботи. Але реальність трохи інша. Насправді диван – це цілий біом, такий собі зоопарк під покриттям, у якому співіснують сотні мікроістот, пилових кліщів і бактерій, які живляться тим, що ми на ньому залишаємо. Звучить гидко? Ну, приготуйся, бо саме тут починається найцікавіше. Коли ми їмо перед телевізором, крихти падають між подушками. Коли засинаємо на дивані після вечірки, піт, парфуми і косметика залишаються на поверхні. Навіть наше волосся, мертві клітини, шкіри – усе осідає в тканині, утворюючи справжній мікрокосмос, який невидимо живе поруч з нами. І так він дихає разом із тобою. Кажуть, найчистіше місце в домі – це кухня. Але за деякими версіями, диван може бути бруднішим за унітаз, просто він приховує це за кольором тканини та ароматизованим спреєм, яким ми час від часу освіжаємо повітря. А тепер уяви, ти сидиш на своєму улюбленому місці, м'яко, тепло, знайомо, і саме зараз десь під тобою рухається щось мікроскопічне, живе, активне, голодне. Воно не може вкусити тебе, але воно живе завдяки тобі.
Дещо символічно, правда? Навіть якщо твій диван шкіряний, не думай, що ти в безпеці. Така поверхня просто ховає всередині пил, який ніхто не бачить. І якщо колись ти раптом відчуєш дивний запах, навіть після прибирання, знай, це не ароматизація тканини, це суміш старих спогадів, поту, пилу і часу. І головне, не думай, що пилосос вирішує проблему. Він тільки піднімає частину назовні, решта залишається всередині, глибоко. Там, де диван уже став частиною твого простору і, можливо, частиною тебе. Просто міняй чохли, чисти тканину, провітрюй кімнату, і цього буде достатньо, щоб спати спокійно. Але, якщо чесно, спокій після цього вже не буде таким, як раніше. А ти знав про це раніше? Напиши в коментарях. Цікаво, скільки людей справді задумувались, що їхній улюблений диван може бути живим. Колись одна жінка з Києва розповіла в інтерв'ю, що кілька місяців не могла зрозуміти, чому почувається постійно виснаженою. Вона працювала з дому, більшість часу проводила на дивані, ноутбук, кава, серіали на фоні. Усе здавалося нормально, але з кожним тижнем її спина боліла дедалі сильніше, а зранку вона прокидалася так, ніби спала не на дивані, а в бетонній коробці. Лікарі нічого не знаходили. Поки одного дня майстер, який прийшов чистити меблі, не відкрив нижній шар оббивки. Під тканиною була сіра, волога маса пилу, крихт, старих волосин і плям. І з того всього, під мікроскопом, рухалося щось, що нагадувало маленьких прозорих комах, мікроскопічних, але живих. Її диван буквально дихав нею, її шкірою, її потом, її кавовими плямами. Вона потім казала, що після того не могла сісти на жоден диван без відчуття, що щось ворушиться під тканиною. Ого, правда? Бо це не міф. Дослідження показують, що за кілька років використання тканинні меблі накопичують стільки біоматеріалу, що фактично стають окремим організмом. І коли ти знову лягаєш після важкого дня, твій диван не просто приймає форму тіла, він пам'ятає тебе і повертає все назад – запахи, вологу, алергени, історії, які ти намагався забути. І це ще не все. За словами деяких психологів, диван – найнебезпечніше місце для людини не тільки фізично, а й ментально. Він створює ілюзію безпеки, змушуючи тебе зупинятись. Ти наче кажеш собі «ще п'ять хвилин і встану». Але ці п'ять хвилин можуть перетворитись на роки, на життя, яке проходить у позиції напівлежачи, під серіал і миску чипсів. Диван не кусається, не шумить, не попереджає. Але він краде рух, енергію, настрій. Ти не помічаєш, як він стає центром твого світу. І поки здається, що ти просто відпочиваєш, він формує звичку.
ту саму, з якої потім важко вирватися. Було щось подібне у тебе вдома? Напиши в коментарях. Бо якщо ти хоч раз прокидався о третій ночі, лежачи на дивані замість ліжка, і не пам'ятаєш, як
Заснув, ти вже був у його владі. Відтоді я дивлюсь на цю річ зовсім інакше. Вона більше не здається безпечною. І якщо ти досі сидиш на своєму дивані, слухаючи цей текст, не ворушись. Просто уяви, скільки історій живе під тобою прямо зараз.
Кажуть, дім пам'ятає своїх мешканців. Але якщо подумати, то не стіни нас пам'ятають, а речі, особливо ті, з якими ми торкаємося тілом, день за днем, рік за роком. І диван серед них наймовчазніший свідок. Він бачив, як ми сміялися, плакали, сварилися, як засинали з телефоном у руці, як обіймали кота, як приховували втому під ковдрою. Він збирав нас по частинах, по клітинах шкіри, по запахах, по слідах від кави й сліз. Диван – це як архів тіла, але без терміну давності. І коли ми сідаємо на нього знову, то фактично опиняємося серед відбитків самих себе. Ми не помічаємо, як звикаємо до його форми, як він приймає вигини нашого тіла точніше, ніж будь-яка пам'ять. З часом він стає не просто місцем, він стає звичкою, притулком, у який повертаєшся, навіть коли не хочеш. Можливо, саме тому дивани ніколи не скриплять, коли ми сідаємо. Вони приймають нас без опору, без питань, без вимоги щось міняти. І ця тиша найнебезпечніша. Бо там, де затишно, рідко відбувається щось нове. Людина не росте в комфорті, вона повільно засинає в ньому. Є така думка: кожен диван має свою тінь. Її не видно, але вона живе під тканиною, у темряві, де збираються всі години, проведені в бездіяльності. Там накопичується не пил, а час, невидимий, втрачених хвилин час. І коли ти сідаєш знову, ця тінь неначе обіймає тебе, м'яко, лагідно, без злості. Вона не забирає, вона просто тримає. І поки ти сидиш, ніби просто відпочиваєш після
Дня, вона росте. Невидимо. Вона росте всередині дивана, всередині тебе. І коли настане мить, коли ти спробуєш піднятись, ти відчуєш, як вона тебе тримає. Не руками, не силою, спогадами. Ти згадаєш усі ті вечори, коли ще п'ять хвилин, усі ранки, коли не зараз. І зрозумієш, що диван не злодій. Він просто навчився бути домом для тих, хто колись зупинився.
Іноді я думаю, а що, якби наші меблі могли говорити? Чи впізнали б ми себе в тому, що вони розкажуть? Може, диван сказав би: «Я бачив тебе щасливим, я бачив тебе втомленим. Я чув, як ти мовчав, коли всередині кричав. І я пам'ятаю кожен раз, коли ти думав, що просто відпочиваєш, але насправді ховався». І після цього важко сидіти спокійно, бо стає зрозуміло, деякі речі не просто служать нам, вони живуть поруч із нами, віддзеркалюючи нас. Ми залишаємо їм більше, ніж сліди від тіла, ми залишаємо тінь себе. Тож якщо зараз ти слухаєш ці слова, сидячи на дивані, спробуй відчути його. М'якість, тепло, знайому форму. Він пам'ятає більше, ніж ти думаєш. І, можливо, саме цієї ночі, коли ти знову залишишся на ньому надовго, він згадає тебе у відповідь.